Привіт, колеги! Вино із Неббіоло на 3 березня. Маємо, як і в минулому році, сигнального урожаю. В цьому році вже є певна кількість продукту із урожаю минулого сезону. Вино Неббіоло має гарний ніжний аромат, солодкуватий, є в ароматі малина, здається, якісь є фіалкові тона, в смаку вишня і, ну, на мій погляд, малина, можливо. І його така особливість відмінна цього вина — це наявність такого інтенсивних танінів, із-за чого мені це вино дуже подобається. Така хороша суміш чи поєднання, скажімо навіть так, таніни, високі таніни і не смородина, не такі не темні ягоди, а іменно червоні ягоди, що робить його це вино унікальним. Всього найкращого.